Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відеорозпаковка сайту Єва. Я зробила невелике замовлення. Сьогодні ми з вами разом його розпакуємо. У мене сьогодні буде догляд і трішечки декоративки. Перше, що я замовила, це відновлювальний крем для рук від бренду BABE для сухої шкіри п'ятдесят мілілітрів триста п'ятдесят дві гривні. Даний бренд не новий, я завжди від нього щось замовляю час від часу. Особливо мені подобаються їхні креми для рук і для ніг. Я дуже часто їх беру, вони доволі якісні. Брала я міцелярний гель для обличчя, також він дуже класний, дуже класно він відмиває, скажімо так, змиває макіяж, класна в них косметика, не дуже бюджетна, але, в принципі, доступна, надовго її вистачає. Доволі вона така концентрована, можна навіть так сказати, багато її не потрібно брати. Ну, за цим разом взяла ось такий крем для рук, я вже, здається, брала. У них лінійки позначені ось такими кольорами. Я взяла п'ятдесят мілілітрів, хоча, здається, я брала якийсь трішки більший, можливо, то був крем для ніг, я вже не пам'ятаю, ну для рук я брала, знаю, що вони дуже-дуже класні. Всередині він буде білосніжний і доволі такий густуватий. Аромати в них такі своєрідні, свої, свій такий в них аромат освіжаючий, класні вони. Спеціально взяла для сухої шкіри, тому що зараз вже пішов зимовий час, звичайно, руки дуже і дуже сохнуть, тому такі крема мені дуже добре допомагають. Так, далі я взяла зволожувальний тональний кушон для обличчя від бренду Enough. дванадцять грам, плюс іде ще змінний блок, також дванадцять грам, коштує він чотириста дев'яносто сім гривень. У мене був кушон від Enough, тільки він був з іншої лінійки. Даний кушон має ось такий вигляд в упакуванні, такого фіолетового відтінку. То в мене був зволожувальний, здається, такої лінійки, та він був такий блискучий, блакитного відтінку було упакування, також він йшов зволожувальний. В цій лінійці я брала й тональний крем. Він мені дуже сподобався. Взагалі текстура в кушонах, вона якась трішечки інша, ніж в тональних кремах. Мені більше сподобалося. Вони дуже легко лягають, невагомо лягають, гарно вони себе поводять на обличчі. І таке враження, ніби їх там і немає. Немає ось цього ефекту і обтяження, як є у тональних кремах. Тому мені це дуже сподобалося. Ну, у мене був тільки один кушон, давно він у мене вже закінчився. Зараз у мене корейські тональні креми, зазвичай я беру зволожувальні, тому що у них їх дуже і дуже багато, саме зволожувальних, тому що шкіра у мене суха. Якщо я буду брати якісь матові, вони дуже сильно підсушують шкіру, тому я на даний момент сижу на таких, особливо взимку. Ну і вирішила взяти кушон, тому що, знову ж таки, повторюсь, у них інша формула. Сам формат кушона мені не дуже подобається, тому що це не дуже зручно, все ж таки тональний крем з помпою якось швидше він добувається. Тут вони якісь, можливо, за того, що не звикла я до такого формату, тому що потрібно постійно користуватися упакуванням, тоді ти до нього звикаєш. Але заради формули, звичайно, я взяла ось цей кушон. Всередині має він ось такий вигляд. Також мені дуже сподобалось те, що, крім того, що він зволожувальний, те, що тут є ось цей ще додатковий змінний блок. Ну, ось таке упакування, дуже гарне. І ось тут він так відкривається, тут завжди в них є дзеркало і є ось така резинова пуховочка, можна так сказати, якою можна наносити. В принципі, я нею наносила, трішечки наносила пензликом, по-різному я ним користуюся. Потім ось так відкривається ось даний кушон. І тут є ще перекриття, тому що я ще не відкривала його. Має він ось такий вигляд. Давайте ми з вами його відкриємо. Всередині ось такий в нього буде вигляд. Давайте я вам його протестую. Давайте хоча б на пальчику. Ну, ось таким чином потрібно його набирати. І ось такий він буде на пальчику. Тут відтінок, здається, тринадцятий я брала, якщо не помиляюсь, так, тринадцятий. Це в них зазвичай найсвітліший відтінок в Enough. Так, давайте я його нанесу на шкіру. Ну, шкірою він зливається. Взагалі їхні тональні креми, ось він нанесений на шкірі, я думаю, вам буде видно, тому що доволі добре злився шкірою, тому що я знаю вже, який мені потрібен відтінок. Взагалі їхні тональні креми, кушони, я маю на увазі корейські і бренд Enough, вони дуже добре підлаштовуються під шкіру, там відтінків не так багато. Тут, до речі, відтінків було достатньо. В інших якихось їхніх лінійках буває, що один-два відтінки тільки представлені на сайтах, але все одно вони дуже добре підлаштовуються під шкіру. Аромату у нього ніякого немає. Ну, ось такий кушон, дуже мені подобається. Так, ну і ще у нас з вами є запаска. Давайте ми її відкриємо. Я хочу подивитися, в якому вона форматі. Всередині має вона ось такий вигляд запаска. Також, знову ж таки, ось ця пуховочка резинова, і буде всередині ось така штучка, яку потрібно знову ж таки відірвати, і буде всередині уже засіб сам. Ну, це дуже класно, тому що, знову ж таки, повторюсь, дуже швидко він у мене розійшовся минулого разу, тільки трішечки інша була лінійка. Дуже гарний в нього вигляд зовнішній, можна його десь купувати на подарунки, дуже так гарно, естетично виглядає. Далі у мене йде розсипчаста пудра для обличчя від бренду Eveline, коштує вона сто шістдесят шість гривень. Я вже брала таку пудру від Eveline, вона мені дуже сподобалась, тільки вона там була з бананом. Ще ось така є, можна так сказати, рожева, тому що та більш така жовтіша, ця така більше рожевіша. Я довго вибирала, тому що дуже багато саме з цієї розсипчастої пудри. Ну, все-таки вирішила взяти ось цю. Тут ціна дуже класна, надовго її вистачає, тут її шість грам. Я взагалі розсипчастими пудрами не дуже сильно користуюсь, тому що вони мені не дуже подобаються. Ось це те, що вони летять. Функціональність їхня не подобається. Але ними я користуюсь, наприклад, ложу під очі дуже часто, тому що там шкіра дуже тонесенька і не хочеться її перенавантажувати ось цими пудрами тяжкими. Такі пудри не сушать, як не дивно, добре наносяться, дуже тонесенько наносяться. Протягом дня вони ніде не тікають, не роблять маску, тобто дуже тонесенький шар, дуже це класно виглядає. Тому вирішила перезамовити.
Так, всередині вона має ось такий вигляд. Тут знову ж таки пуховка. Пуховкою взагалі я не користуюсь, я користуюсь своїм пензликом. Ну, в принципі, можна і пуховкою, кому як буде зручно. Тут ще є ось таке перекриття, і потім її можна звідти дістати. Ну, аромату у неї ніякого немає. Класна пудра, дуже вона мені подобається, тому хто шукає саме розсипчасті пудри, можете звернути увагу на Eveline, вони дуже класні, бюджетні. Далі я взяла матувальну компактну пудру для обличчя від Maybelline. Відтінок тут Ivory коштує на двісті вісімдесят гривень. Паралельно з розсипчастою пудрою я завжди тримаю в своєму арсеналі звичайні пудри. У мене також, до речі, від Eveline закінчується. Ось ці пудри дуже давно у них вже є, я на них дуже давно дивилася. Вона мені сподобалася по опису. Сподобалось те, що було з чого вибрати відтінки, доволі багато було відтінків представлено. Тут сто п'ятий відтінок, натуральний Ivory вказано, дев'ять її грам. Ну, ось такий формат. Сподобалося, що вона ось така квадратної форми. Всередині вона має ось такий вигляд. Давайте я зроблю вам невеличкий сводч. Ну, ось така світла вона буде на пальчику, якщо вам видно. До речі, там було що вибрати, як я говорила, була ще, здається, світліша. Тобто мені дуже це подобається, бо не завжди є дуже світлі пудри. Зазвичай один відтінок, або взагалі їх нема, або вони жовті занадто. Тут було з чого вибрати, я навіть взяла трішечки на тон, ну, скажімо так, темнішу, жовтішу, ніж та, бо та аж занадто така була біласта, хоча також можна брати. Тут в неї ще є одне відділення, вона ось так відкривається, тут зеркало є, і тут ще є ось така пуховочка. Ну, звичайно, таким я не користуюся, зазвичай я користуюся пензликами. Легесенько їх наношу цю пудру на обличчя. Я її наношу на все обличчя, закріпляючи тональний крем. Буває, я цією користуюсь, буває, я користуюсь розсипчастою, тобто я дивлюсь по стану шкіри, наскільки вона суха, не суха, що мені потрібно. Тому зазвичай я тримаю два види пудри, ось таку пресовану, скажімо так, і розсипчасту. Це дуже зручно, можна комбінувати і так далі. Так, далі я взяла гель для гоління від Gillette для чутливої шкіри двісті мілілітрів, сто шістдесят вісім гривень. Має вона ось такий вигляд, часто я їх беру, часто я їх поновляю. За цим разом був, до речі, вибір між різними інгредієнтами. Взяла я знову з алоє. Вони дуже класні. Спочатку вони вилазять гелем, потім вони перетворюються в піну, надовго їх вистачає. Ну, всередині ось такий формат, класні вони. Бюджетні, мені дуже подобаються і дієві. Далі я взяла лак для нігтів від бренду Color Intense, десять мілілітрів, тридцять одна гривня. Взяла ось такий невеличкий лак для нігтів. Я самостійно роблю педикюр, тому час від часу беру ось такі лаки. Я взяла просто прозорий, довго вибирала, хотіла взяти доглядовий, але там зовсім інший принцип нанесення.
і ходіння з ними, тому вирішила взяти від Color Intense ось такий прозорий. Часто я полюбляю просто нанести прозорий лак, більше нічого не наносити на нігті, тому за цим разом ось такий. Так, далі я взяла відновлювальну маску бренд Unique для ламкого та пошкодженого волосся п'ятсот мілілітрів триста сорок гривень. Мені дуже сподобалася її ціна, що вона не супер така дорога, і п'ятсот мілілітрів це доволі великий літраж для маски. Від бренду Unique, здається, я від даного бренду нічого не брала. Має вона ось такий вигляд, дуже гарне, знову ж таки, упакування. І сподобався, звичайно, її опис. Тут вона для ламкого пошкодженого волосся, тому що в мене доволі пересушене волосся фарбою. Зараз я його відновлю, тому намагаюсь брати ось такі засоби. Давайте я її відкрию. Всередині в неї ось таке перекриття. Ну і буде вона ось така білого відтінку всередині, доволі густувата вона і має такий, ну, специфічний такий аромат, звичайний, я б сказала, нічим не виділений. Ну, буду дивитись, тому що основна функція, звичайно, це щоб вона доглядала за волоссям, це найголовніше. Звичайно, буду тестувати, потім вам буду щось говорити. Так, і ще один у нас з вами засіб залишився, це шампунь для волосся від Herbal Essence Троянда. Він йде як пом'якшувальний, триста п'ятдесят мілілітрів, коштує він сто сорок п'ять гривень. Має він ось такий вигляд. Я постійно їх показую, на постійній основі вони в мене є, вони мені дуже подобаються, класні шампуні для волосся. По крайній мірі, для мого волосся вони дуже класно підходять, вони невагомі, дуже добре очищують волосся, тримають волосся протягом кількох днів. Дуже гарний аромат, навіть ось троянда, дуже мені подобається цей аромат. Зазвичай троянду я не полюбляю в таких засобах. Тут в неї дуже гарний аромат, надовго його вистачає, тут його триста п'ятдесят мілілітрів. Класні шампуні, в лінійці їх доволі багато, є з ромашкою, з алоє, троянда, апельсин, майже всі я перепробувала, дуже вони непогані, добре справляються з очищенням волосся. Також у них є ще кондиціонери, маски також непогані, я брала. Ну, вони швидше, звичайно, розхожуються, ніж шампунь, а шампуні дуже і дуже класні. Так, у нас з вами все. Це всі засоби, які я на даний момент замовила. Звичайно, під відео я вам залишу посилання на дані засоби, які я вам сьогодні показала. Звичайно, також під відео я вам залишу посилання на акції, які є на Cosibella. Зараз проходять величезна кількість акцій, знижок на корейські бренди, на інші бренди. Святкові в них з'явилися акції, тому вся інформація, звичайно, буде під відео. Переходите по посиланню і можете дізнатися про товар більше або просто положити собі в кошик. Це швидко і зручно, коли є посилання. Також я посилання залишаю у дописах на YouTube, також можете користуватися, кому як зручно. Я вам дуже вдячна, що ви дивились дане відео. Буду вам дуже вдячна за вашу підтримку, за ваші коментарі, підписки, вподобайки. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!